Слава Україні, товариство! Запрошую вас всіх доєднатися до ліквідації Російської імперії. Кожна річ, кожна ідея спочатку народжується в голові однієї людини, а потім опановує світ. Вже завтра на одинадцятих бандерівських читаннях ми поговоримо про ліквідацію Російської імперії. І це не міф, не казка, а екзистенційна потреба України, Європи і вільного світу. Час кочових імперій минув, час великої України наближається, тож не гаємо часу, не втрачаємо свої енергії, енергію в безглуздих дискусіях в інтернеті, а докладімося до знищення цієї імперії, потвори зла. Ну і долучайтеся до перегляду одинадцятих бандерівських читань на YouTube-каналі У С С Д. Буде цікаво, цікава дискусія, цікаві гості, цікаві думки, і ліквідація Росії теж буде.